Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як 86. І перше, що хотів би почати, це те, що в даному аніме в останній серії як начебто аніме і закінчилось, а з другої сторони можна було б і продовження. Но якщо продовжувати це аніме, то там треба бути дуже акуратно, так як там, чесно, то воно все закінчилось те, що мало відбутись. І також по сюжету у якраз 86 це ті, хто жив в Сан-Монголії в 66-му окрузі. І їх посилали якраз на вірну смерть в певних машинах, джигернаутах. І всім іншим казав, що ці джигернаути безпілотні. <clears throat> І саме аніме про групу із цих 86-х і їхнього командира, і про те, як вони хотіли вижити якраз в тому, що відбувалося там в аніме. І саме аніме хороше, хоч я про це кажу в кожному відео, і також рекомендую до перегляду. І чесно, хотілося б побачити також продовження цього аніме, но якщо чесно, якщо буде продовження, то сподіваюся, не таке, як в Токійському гулю. І якщо хтось не бачив Токійського гуля, то пишіть в коментарях, я також про нього зможу зняти одне із наступних відео. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.